До Дня Святого Валентина ми приготували для наших захисників, які знаходяться в АТО, найщиріші, найтепліші слова привітання від наших найменших бродівчан. Зараз ми знаходимося в садочку, йдемо вже послухаємо, що ж приготували наші найменші патріоти для наших захисників.
Захисники нашого народу, вклонившись низько до землі, подякувати хочемо вам за вашу відвагу, за вашу силу, за вашу любов до батьківщини. Ми переконані, що перемога буде за нами, і ми завжди з вами, з маленькими дитячими серцями, з любов'ю, з теплом, які співпереживаємо і завжди будемо з вами. І наші дитячі хороші слова і побажання сьогодні хочемо побажати на далекий схід.
Мій солдати, я хочу у вільній країні не жити, щоб всі усміхались, і мама, і тато, свою Україну ми будемо любити, а ти повертайся живим і здоровим. Тримайтесь, брате, ми з вами у цей страшний болючий час. Ви стали нам захисниками, ми молимо щиро за вас. Вертайтесь, рідненькі, живим, хай янголи вас захищають, своїми крилами святими від куль ворожих закривають. Молитва матерів країни стане всім ворогам стіною. Вертайтесь, рідні, до родини, вертайтесь мирною порою.
Ми завжди-завжди дружні і чекаємо їх з перемогою, наших солдатів. Давайте ми їм побажаємо, подаруємо нашу посмішку і настрій.
Вертайтесь, воїни, живими, а янголи вас захищають своїми крилами святими, від куль ворожих закривають. Ти довкола озирнись, другу справа посміхнись, ти довкола озирнись, другу зліва посміхнись, дружать діти на землі, і великі, і малі, дружба нас єднає всіх, і веселі, і сумних. Ля-ля, ля-ля, ми друзі, ти і я, ля-ля, ля-ля.
А ми зараз всі сердечка подаруємо нашим солдатам. Давайте, а їм передадуть нашу любов, тепло, щоб вони завжди були з нами. Що ми їх любимо і чекаємо з перемогою.
Україну могутня і вільна, наш благословенний край, рідний дім, сестери братів, мій Навіки єднай. Ми Україну могутня і вільна, наш благословенний край, країни гімн, сестер і братів, міцно навіки єднай. Україну могутня.
Ми сьогоднішню акцію назвали «Від серця до серця». Ми хочемо, щоб ці маленькі наші гарячі сердечка дитячі передали привіт тим воїнам, які сьогодні в зоні АТО, тим хоробрим серцям, які чекають, яких чекають вдома їхні діти, батьки, дружини. І сьогодні ми хочемо, щоб, отримавши наші невеличкі подаруночки, вони посміхнулися і, можливо, в скрутний час їм ці подарунки зігріють душу. Ми сьогодні хочемо подякувати усім, не тільки діткам, а й мале, і їхнім батькам, які буквально за одну ніч згуртувалися і зібрали від себе солодкі, корисні, теплі подарунки. Ми чекаємо на вас, ми любимо вас. І наші дітки сьогодні також підготували теплі слова для тих солдатів.
Вірю, буде твоя перемога, як майбутнє щасливе життя. В Україну я вірю та в Бога і чекаю на тебе щодня. Я благаю, я звертаюсь ночами до Бога та молюся за твоє життя, щоб скоріше була перемога.
Ясно.
Прошу Господа кожного дня. До родини своєї живим, та боюсь, щоб не спотикнувся ангел, став охоронцем твоїм. Наші воїни були здорові і сильні, і були впевнені, що їх чекають вдома. Ми думаємо про вас і молимось за вас.
Юлічка, а ти що хочеш побажати нашим хлопцям?
Щоб воїни скоріше приїхали додому.
Захарку, скажи, що ти що?
Щоб вони ніколи не помирали.
Максимко, а що ти підготував для хлопців? Ми ті тепленькі сердечка гарячі хочемо подарувати солдатам сьогодні.
Україну могутня і вільна, наш благословенний край, країни гімн, сестер і братів, міцно навіки єднай. Україну могутня.
Ця акція під назвою «Від серця до серця». Акція тривала е, трошечки більше місяця і е, стартувала вона на районному семінарі для керівників дошкільних навчальних закладів. Хочу сказати, що ця акція в нас не вперше триває, і дошкільні навчальні заклади району долучаються, підтримують будь-які акції, які тривають не тільки з ініціативи відділу освіти районного методичного кабінету, але і допомагають усім волонтерам, самі відправляють Е, подарунки е, для воїнів і всіляко їх підтримують. Е, Цей раз ми е, готували такі валентинки. Дітки е, різноманітні, е, батьки долучилися, плели е, теплі шкарпетки, е, збирали е, хто що міг, солодощі, е, м, рі- консервацію, різні продукти. І я хочу щиро подякувати е, усім е, тим, хто долучився до цієї акції, в першу чергу нашим діткам, е, їхнім батькам і всім працівникам дошкільних навчальних закладів району, тому що в цій акції брали участь не тільки дошкільні навчальні заклади міста Броди, а й цілого району.
Ми завжди долучаємося як поробками дитячими, так і батьки солодощами, печивом і консерваціями. Ми дуже дякуємо, що проходять такі акції. І на майбутнє ми хочемо сказати, щоб наші воїни завжди були здоровими, терпіння їм, удачі їм і слава Україні!